Добрий день, діти! Я вас запрошую на малювання. І до Дня Землі намалюємо нашу планету у квітучому віночку. Діти, і для малювання нам сьогодні потрібна фарба різного кольору. Подивіться, і червона, біла, коричнева, зелена і синя або блакитна, вода, вологі серветки, два пензлика, тоненький і товстий, поролончик, серветка, щоб витирати пензлики, і аркуш паперу, розташований вертикально. Приготували усе? Тож до роботи! І зараз наша зарядка для пальчиків. Робимо два кулачка, разом з'єднуємо, як це наша планета Земля. І говоримо: наша планета прекрасна, чудова. А тепер пальчики: чарівна, казкова, неповторна, надзвичайна, дивовижна. І такої більше немає. Будемо її любити і берегти. І зараз малювати. І тепер беремо товстий пензличок, пам'ятаємо, біля залізного наконечника нашими трьома пальчиками гарно тримаємо. І перше ми беремо блакитну фарбу, набираємо гарно на пензличок і будемо малювати круг, нашу планету. Але спочатку малюємо круг посередині аркуша, щоб у нас внизу помістилась наша ручка, а вгорі сонечко, метелик і пташечки. Кінчиком пензлика я малюю, веду. Ще наберу. Ось такий круг у мене вийшов. Тепер ми ділимо наш круг навпіл на дві частинки. Ось так. І верхню частину зафарбовуємо блакитним кольором. Так, це в нас і водичка, і ріки, моря, океани нашої планети Земля. А нижня частинка у нас буде зеленого кольору. Ліси, поля, різні різні квіти. Так. І тепер я промиваю пензличок і беру зелену фарбу, буду малювати нижню частинку нашої планети, зелену травичку.
Починаю ось так, як травичка, зафарбовувати. І так зафарбовуємо всю нижню частинку. І по синьому кольору теж зафарбовуємо, щоб вся нижня частина була зеленого кольору. Так, я вже домалювала, промиваю свій пензличок і зараз мені буде потрібен тоненький пензлик. Цей ставлю. Поки наша планета, фарба на ній підсихає, ми будемо малювати сонечко, пташечок. Я набираю жовту фарбу і малюю маленький кружечок. Наше сонечко буде угорі світити, обігрівати нашу землю. І можна намалювати промінчики. Промінчики малюю кінчиком пензличка, тоненькі, красиві промінчики у нашого сонечка. Можна повернути листочок трішки, аркуш наш. І з цієї сторони. Ось таке сонечко у мене вийшло. Промиваю пензлик. Зараз буде потрібна чорна фарба. Намалюємо пташечок. Ми з вами ще не малювали, але їх дуже легко малювати, я вам зараз покажу. Набираємо чорну фарбу на кінчик пензлика. У пташечки два крильця, ми малюємо кінчиком пензлика, притискаю і ось так проводжу маленьку дугу в одну сторону і в іншу. Ось так. І домальовую знизу тулуб пташечки. Ось така пташечка летить високо в небі. І намалюю іще одну пташечку поруч. Ось так. А тепер вимиваю пензличок мій і намалюю теж метелика. Ось тут у мене вже підсохло, можна малювати. Пам'ятаєте, ми малювали метелика пальчиками. І нам буде потрібна волога серветочка, то ви теж її собі приготуйте. Вибирайте колір, якого кольору у вас ваша буде пташ, е, якого кольору буде метелик. Я зараз намалюю червоного метелика.
Вмочую вказівний пальчик і роблю ліве крильце, праве крильце верхнє. Наберу іще фарби. Так, щоб гарно було видно. Якщо не висохла ще синя фарба, то треба буде почекати. І малюю нижнє крильце, не сильно притискаю, і праве крильце. Ось так. І теж у мене хай крильця метелика висихають, потім намалюємо е, тулуб і голівочку. Мию мій пальчик і витру його багато фарби, витру вологою серветочкою. Ви пам'ятаєте, серветочка гарно витирає фарбу. Наш метелик підсихає, я взяла тоненький пензличок і намалюю іще сердечко. Наше любляче сердечко до нашої планети. Закругляємо і внизу з'єднуємо. Ось таке сердечко і зафарбовуємо. Так, промиваю пензличок. І зараз нам буде потрібен товстий пензлик. Будемо малювати квіточки, віночок для нашої планети. Беру товстий пензлик, набираю жовту або оранжеву фарбу і буду намічати серединки, де в мене будуть квіточки. Між синім і зеленим кольором посередині. Ось тут роблю одну серединку, праворуч і ліворуч. Ось так. Я намітила ті місця, де будуть у мене квіти. Ви можете намалювати більше квіточок, як ви забажаєте, дітки. Промиваю пензличок і буду малювати спочатку квіточку, яка посередині. І хочу намалювати посередині білу квіточку зараз, ромашку красиву. Ми з вами вже вміємо малювати квіточки. Пелюсточки йдуть вгору, вниз, вліво, вправо, а потім між ними. Пам'ятаєте? Тож малюємо.
Так, одна квіточка в мене готова. Тепер наступну хочу намалювати оранжеву квіточку. Набираю гарно, щоб пелюсточки були яскраві, красиві у квіточки. І знову так само вгору, вниз, вліво, вправо та між ними. Промиваю і набираю наступну фарбу. Вибирайте, яку ви хочете. Так, і я набираю рожевий колір. Буде в мене наступна квіточка рожевого кольору. Так, ось така квіточка в мене вийшла. І погляньте, який красивий віночок із квіточок є у нашої планети. А за цей час підсох наш метелик. То я знову промиваю пензличок і беру тоненький, щоб нам намалювати для нашого метелика тулуб, голівочку і вусика. Набираю коричневу фарбу, проводжу тулуб, голова і вусики. Ось так. Якщо ви захочете прикрасити ще метелика, то, будь ласка, прикрашайте різними крапочками, як ви захочете. Ну що ж, у нас майже все готове, дітки, і нам залишилося зробити е, відбиточок нашої руки, що ми бережемо, охороняємо нашу планету, і нам треба зробити ось такий відбиточок. Ви можете зробити, у вас маленькі ручки, ви можете зробити два відбиточка і ще з однієї сторони, і з другої. А я роблю один. Для цього нам буде потрібен поролончик і е, відбиточок ви можете робити любим кольором, яким ви захочете.
Я робила жовтим кольором, а можна рожевим, можна червоним, блакитним, яким ви захочете. Я зараз зроблю рожевого кольору. Для цього мені потрібно трішки в сторону відставте свою роботу, щоб ви не накапали на неї. Намочую наш поролончик і гарно набираю рожеву фарбу. Гарно. І намащую поверхню руки ось так повністю. Зверніть увагу, щоб фарба у вас була волога, гарна. Тому що якщо буде суха, то, звичайно, відбиточок у нас не получиться. І ще трішечки водички, ще трішки, щоб гарний був відбиточок, то треба, щоб багато-багато фарбочки було на вашій долоньці. Ось так прям, щоб мокра була гарна ручка. Так, дивіться, яка красива вже. Відкладаю. І повертаю тепер боком до себе роботу і роблю відбиточок. Прикладаю ручку так, як ви хочете, подумайте, можна в різних напрямках, так? Ось так обіймаю свою планету і притискаю долоньку. Ось так. І гарно-гарно придавлю. Гарно-гарно придавлю свою ручку. Придавила, потримала трішки, а тепер не спішіть, тримайте свій листочок і потихеньку, бачите, відліпляйте ручку. Ось який відбиточок зараз у мене вийшов моєї руки. Бачите як? Красиво? Але дивіться, ось деякі місця не домальовано, то ви можете, у вас поролончик, ви легенько пройшли ті місця, де у вас ну, не зафарбувалося, так? Серединка ручки не зафарбувалася у мене. Я ось трішки легенько. І ось тут пальчик, бачите, не дотиснула, треба притискати. Ось так. Ну, я думаю, досить видно, що це моя рука, і я люблю свою планету, і її хочу оберігати. Ось така робота у мене вийшла. Дітки, я вже помила свої ручки і тепер хочу вам показати ще раз, які роботи у мене вийшли. Погляньте.
Наша земля, як у віночку красивому. Я вибрала різні кольори і квіточки на одній роботі такого кольору, на цій роботі іншого трішки кольору. І ви також вибирайте ті кольори, які вам подобаються. А я вам кажу до побачення, чекаю на ваші роботи.